Послухайте казочку. Жив був метелик. Цей метелик був чарівний. Він як змахував крильцями, появлялася веселка. І одного разу він, цей метелик, прилетів до лісу, а в лісі начарував веселку. Потім полетів на луг, на гай начарував веселки. А тут зустрічає вовчика братика. Вовчик приходить та каже: а ти не бачив тут села, а то хочу спіймати гусочку, бо лисичка голодна і я. А тут виходить з кущів ще й лисичка і каже: куда веселка покаже, там і вас буде чекати гусочка. Начарував метелик веселку, а вони йдуть з рюкзаками отакими великими. Тут лисиця прилягла, води попила, тут вовк приляг, води попив. Вже 3 сутки ходили. Лисиця згадала, що він їх обманув. Вони прибігли до метелика та й давай його зубами ловити. Ам, ам, ам. Почали його кусати. Потім вже метелик сказав: перестаньте, перестаньте, покажу, де курка. І от показав. Прийшли, посмакували, їдять, а потім отако. Прийшли до нори і знову їсти хочуть. Знову йдуть до метелика. Вже йдуть до іншого чарівного метелика, який вміє робити гарні, красиві краєвиди. Потім приходить з лісу олень і просить: а де тут, метелику, метелику, є водиця? Де тут є озерце, щоб попити? А то мої дітки і я, і дружина питки хочуть. Показав метелик. Перейшли вони, напилися, наїлися. Летить, летить метелик, зустрічає другого метелика. Метелик, який вмів чарувати грибний дощ. Вони поговорили і поспорили. Ні сонце гарне, ні метелик, який вміє викликати сонце. А інший метелик прийде, що каже, ні про того, що веселку вміє визивати. Потім зустрічає метелик, який робив приємний грім. Потім всі метелики зібралися, пішли в метеликову школу, навчилися всьому на світі. А потім досвідчені ішли робити світ людський яскравим і веселим.